Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Христос народився. Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Ми сьогодні в селі Вікно Гримайлівської територіальної громади. А запросив нас сюди директор приватного підприємства «Вікнини», депутат Гримайлівської селищної ради, меценат Василь Панярха. Село Вікно, що на Тернопільщині, знане своєю історією. Зокрема, це перлина заповідника Медобори, гора Гостра, кастрові озерця Вікнини, що й дали назву селу, і інші пам'ятки природи. Цього разу ми приїхали у це село на Богоявлення Господнє, День хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. У селі найперше ми зустріли дитячий дзвінкоголосий вертеп, а директор господарства Вікнини Василь Ванярха знайомить нас із витоками духовності і історією села.
Кожна вулиця, кожне село, кожен населений пункт має свою історію і примножує свою історію. Так само ми навіть зараз і стоїмо і виправляє свою історію, якщо і, і ми зараз стоїмо якраз таке місце, де теж є своя історія давня. От церква, раніше тут був костьол, за часів радянської влади костьол зірвали. На тим місці, де зараз ми знаходимося, була школа. Школу розібрали, ну, правда, побудували нову, розібрали, і так, що то місце, воно є і святе, побудували церкву, побудували дитячий майданчик. Жити треба і зберігати традиції. Ну, і щоб нам після завершення війни таке, щоб була така влада і президент, які б дбали за безпеку держави і за свій народ.
У селі Вікно зберігають народні традиції і передають їх своїм дітям та онукам.
Це е, діти, завдякуючи тим дітям, В прошлому році теж вони ходили, колядували. Велику суму де колядували, десь там під вісімдесят тисяч на збір Збройних сил України. В цьому році теж вони заколядували вже на сто двадцять тисяч. На сто двадцять тисяч, і це їхня праця. І за їхню працю підприємство «Вікнини» організовує після свят поїздку в Трускавець на дельфінарій і, і зоопарк.
Ми зараз живемо в нелегкий час, час війни, коли російський е, окупант е, хоче знищити Україну, хоче знищити все українське. І тому наш обов'язок підтримувати нашу культуру, наші е, традиції. І е, ми разом з дітьми в гімназії робимо все для, для цього можливо. Діти плетуть сітки, проводять ярмарки благодійні. Зараз е, в свята ходять з колядою, з вертепом, збираємо кошти на підтримку наших захисників. Ми віримо в перемогу і бажаємо нам всім, щоб найшвидше вона наступила.
А вчителька початкових класів Любов Філь Вікнянської гімназії розповідає, як разом з дітьми готували різдвяний вертеп.
Ідея створення вертепу виникла ще влітку. Цю ідею запропонувала Ірина Романишин. Вона є нашою односельчанкою. На даний час довгий період проживає у місті Тернопіль, працює в медичній установі, і це була її ідея, щоб діти зіграли вертеп. Воно якось спочатку виглядало дивно. Літо, спека, жнива, а ми працюємо над створенням сценарію.
І так утворився вертеп, з яким діти виступали і в Тернополі, і в навколишніх селах.
Чи є господар, господиня у цій хаті, чи дозволені тут заколядувати? Слава Богу, слава Україні, слава дружній цій родині.
Ми прийшли усі до вас у цей благий і світлий час, несемо по Україні добрую новину про прихід на світ Месії Божої дитини.
Ісус в яслах народився, весь світ зразу звеселився. Хай і ваша ця хатина, славний газда і газдиня разом з нами колядують, Бога щиро прославляють, на весь світ про це співають.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
Щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти, пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Світом лине коляда, ось під різдвою, тільки наша Україна світ ракети чують.
Не журись, любий брате, ми тут насторожі, будем дійно захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить, вже Марія народила Спаса нам Ісуса.
В небі зірочка засяла ясним чистим блиском, за святу вечерю сіла родина врочисто.
А ми тут у чистім полі Різдво зустрічаємо. Хлопців доклядуємо чи ще дочекаємо?
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Хлопці, ходку по окопах, Христос ся рождає.
Христос ся рождає, люба Україно, з небес Бог зсилає тобі свого сина. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує, шле тобі спасення. Вже у кожній хаті коляда лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Святий Михаїле, воїне Божий, чи то Україна в війні переможе? Ми чуємо молитви простого народу, підносимо до неба дітей гіркі сльози.
На захист, що духом мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама.
Та Божу ми волю невпинно пильнуєм і знаєм, що Бог усе бачить і чує.
Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога?
Ось нині Марія світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить.
Був я біля Бога і чув його слово, що народ цей битві стоїть проти злого, колись небі злоба велика постала, та хто яко Бог, і до битви ми стали, тож Бог з цим народом і меч з ним носить. Зло згине, бо Єва ось сина приносить, вже зірка різдвяна у небі палає, і маленьке дитятко все зло проганяє.
Згадав ти, Михайле, що вік тому було, про битву о небі часи ті минули. Я вправно вже тут зраз орком братаюсь, ракет у нас досвід та ядерну маю. І не починай лиш про Бога співати. Моя тут команда усіх повбивати. Промиє всі мізки моя ця година, що може вчинить тут мала дитина.
Аж страх збирає, жиє дружить, бо нарід гине кожну мить. Маленькі діти, старики страждають, за які гріхи? Колись із німцем воювали, страшних тортур не виробляли, звірства того не бачив світ, а тут ракети день і ніч.
Ой, страх тиран, що виробляє, гірш москаля в світі немає. Бажаю нині і завжди, щоб виздихала до ноги. А ти що, Сара, на то скажеш, і мою думку як ти зважиш?
Ой, Мошко, так то воно є. Хай Бог небес усіх поб'є, що шкури звіра одягнули, звірі такі страшні не були. Посли Ісусе, що було, путило здохло, це лайно, а решта з ним всі москалі сіли разом на кораблі. Ісус, дитя, для нас родився, щоб за українців відплатиться, за всі дитячі лікарні, за вдів, сиріт, за тих, що у землі. Щоб нам світило світло Боже, жид так вінчує, бо так гоже.
Чи чуєте, браття, жолоб се стрихає, а полем різдвяна коляда лунає?
Чи це я побачив, чи так лиш здалось, мов там вдалині матір з сином і Йосиф.
Живі, здорові, щоб ви тут нам були, до вас із кутею ми в гості прибули.
Як діва і Йосиф в дорозі з дитятком, так ми до вас нині в це різдвяне свято.
Привезли вам вогник аж із Вифлеєму, як ті три царі, народу своєму.
Хай він вас зігріє, мир Божий дарує, хай вся Україна гучно колядує.
Чи то окопі чи у теплій хаті, нумо, браття, разом Бога прославляти.
Щоб ангел в небі почув наш голос.
Христос ся рождає, славімо Його! Віє вітер і за гір, ми прийшли до вас у двір, ви пустіть до хати заколядувати, ви пустіть до хати заколядувати. Коляда, коляда, Ісус неба погляда, коляда, коляда, господиня молода, коляда, коляда, холод зимку не біда, коляда, коляда, Ісус неба погляда.
Не бійтеся, бо я сповіщаю вам велику радість. Сьогодні народився для нас у місті Давидовім Спаситель, він же Христос Господь. Бо ми бачимо його зорю на сході і прийшли йому поклонитися.
Пропала сила у тебе, аде, над людським родом не маєш влади, бо у Вифлеємі стані на сіні, Христос родився всім на спасіння.
Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі мир, роду людському.
Навік, щоб згинув цей бандит, Бог заплатить за Охматдит, заплат сиріт, калік і вдів, за українців біль і гнів. Тепер ви газдо і газдиня, будьте щасливі, не сумні, рождений мир хай посилає, ніхто не згине на війні. Щоб мир прийшов на Україну, щоб колосилися поля, щоб не снаряди, а зернята приймала матінка земля. Під мирним небом України сади вишневі, щоб цвіли. Христос, Син Бог, для нас родився, ото славімо Його ми.
Христос ся рождає, нова радість стала, яка не Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога воплотився, як чоловік з пеленами у Бога воплотився.
А далі святочня відправа у церкві, віряни моляться за мир Україні, за повернення воїнів додому, за добробут села.
На жаль, святкування сьогоднішніх свят уже третій рік підряд ми зустрічаємо під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу країну. Сьогодні Водохреща, але я хочу згадати, що тридцять два хлопці від початку нашої, від початку війни служать і захищають нашу державу і нас з вами, завдяки чому сьогодні ми можемо працювати і святкувати наші свята, щоб наші діти не забували традицій наших святкових. Ну, хочу сказати, що так само війна торкнулася чорним крилом нашого села, і ми втратили одного жителя нашого села, який захищав нас з перших днів війни. Це Гаврилюк В'ячеслав, який не повернувся живим. Ми відпровадили його всім селом останню дорогу. Це дуже прикро, що наше село відчуло також втрату. Хочу сказати, що дуже багато ми допомагаємо зараз нашим захисникам, які служать. Все село збирає кошти, передаємо, робимо закупи, передаємо продукти. А основну частину такої допомоги робить, здійснює наш Ванярха Василь Іванович, який від початку вкладає дуже багато коштів і допомагає воїнам продуктами, дронами, всім, що просять наші солдати. Христос хрещається в Йордані.
Бажаю всім гарних, спокійних свят і переможного нового року.
По закінченні служби Божої всі вирушили до знаного незамерзаючого джерела. Тут також відбулася служба Божа і освячення води. Колись, внаслідок тріщин, тут було п'ять озерець, які люди назвали вікнини. З них залишилося два. Одна вікнина в первинному вигляді, а другу вікнину для освячення води огородив, окультурив Василь Ванярха, директор господарства «Вікнини». І з тих пір тут освячують воду, бо вона має надзвичайно лікувальні властивості. А ще вода тут не замерзає навіть у найвищі морози і дуже чиста, бо вікнина не має дна. Так Бог подарував цьому селу таку велику природню цінність.
Традиційно щороку, кожного року, кожна громада йде до свого джерела, до свого Йордану, щоб освятити ту воду, яка є водою цілющою. Тому що сьогодні на воду цю сходить благодать Божа. Ми бачимо сьогодні ту воду чистою, чистою і прозорою. І Господь хоче, щоб наша душа, наше серце і наша совість були такою, яка сьогодні оця вода. Ми сьогодні цією водою оздоровляємося. Ми сьогодні п'ємо цю воду, цю воду, яка є джерелом освячення, цю воду, де в молитві сказано, яка тече, яка тече у вічне життя. Тому за життя земного. Коли ми відходимо у вічність тою самою свяченою водою, ми кропимо ту людину. І ми сьогодні радіємо, що ми маємо сьогодні таке цілюще джерело, природнє таке джерело, такий Йордан, який рідко хто має. І сьогодні іменем цього джерела сьогодні називається наше село. Ті вікнини, і ми є вікно, ми є люди. Ми сьогодні прийшли сюди урочисто, щоб помолитися і щоб дійсно ця сила цієї цілющої води, щоб вона дійсно була нам на зцілення душі і тіла. Я сьогодні ще раз і ще раз вітаю всіх наших парафіян, наших односельчан із цими великими спасенними святами Різдва Христового. Сьогодні святого Богоявління і Хрещення Господня. Сьогодні починається служіння Господа нашого Ісуса Христа людям.
І ми сьогодні радіємо, що з нами Бог, з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Щастя, здоров'я, Божого благословення всіх Божих ласк і щедрот, від Господа нашого Ісуса Христа, Його Божого благословення, від Матері Божої заступництва на всіх дорогах нашого земного життя, щоб вона, як наша посередниця нашого спасіння, покривала нас під своїм чесним покровом і омофором. А Господь, який сьогодні не засвідчило небо, сьогодні засвідчило шестя і Сина Божого, і Його служіння, нехай виливає свою добру і щасливу долю на кожного з нас на многії, многії благі літа. Святим Богоявлінням Господнім, святим Богоявлінням, хрещенням Господнім, щастя, здоров'я, Божого благословення. Святим Богоявлінням, хрещенням Господнім, щастя, здоров'я, Божої ласки на всіх дорогах нашого земного життя, миру, злагоди, любові для кожного з нас. Хай скорше запанує той благословенний мир і наша перемога. Святим Богоявлінням, хрещенням Господнім. Миру, злагоди, любові кожній нашій сім'ї і нашій багатостраждальній Україні.
Люди набирають воду, бо віряни вірять в її цілющу силу. В селі є багато молоді, народжуються діти, то є добре майбутнє.
Ну, наше село мальовниче, я би сказав. Багато має молоді. Е, багато чого в селі вже є. Зроблений дитячий майданчик, вікнина, футбольна команда, футбольний стадіон. Е, команда неодноразово брала чемпіонство району, взяла третє місце на чемпіонат області поза минулого року. Взяла, е, виграли Лігу Тернопільщини на теренах області, взяли суперкубок області.
О,
Ну, так як на Лігу Тернопільщини. Минулого року трохи оновили склад, грали теж на область, але місце не, не, не вдалося виграти, але нічого. Зараз граємо в міні-футбол в Тернополі на область. Нічого, в серединці йдемо, подивимося, як далі. Будемо думали, що може щось буде краще. Село наше вже таке трохи стареньке, якщо чи як то сказати, давнє. Має п'ятсот шістдесят років. На другий рік нашій православній церкві виповнюється двісті років. Оце Олег. Він провів, він дуже багато провів матчі за футбольну команду Вікнини. Як він говорить, чотирнадцять сезонів. Відіграв дуже багато і програвали, і вигравали, і чемпіонство брали.
Хотів би далі продовжити грати, але такий час в країні, що зараз не до футболу.
ну, але жити треба.
Так, життя продовжується. Хтось вибирає між спортом і професією, зараз на даний момент більш до професії. Футбол зараз на другому плані на даний час. Та закінчиться війна, дасть Бог, буде мир. Будемо продовжувати.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАДЗ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.